Ти би такі свої таланти відкривала в школі? Кажи, коли тебе забрати? Ти не галькай. Вже Галька тридцять дев'ять років. Кажи, коли забрати. М. Гнеш срак, як не знаю, що в суботу? Я тебе маю забрати в суботу, так? Що, що?
Та.
Добре. Там шмучки.
А мамі що?
Ти сама скажеш, ти, тобі десять років, ти сама відповідаєш за то. Сама скажеш мамі, що Галя забере в суботу на три-чотири дні.
Окей, давай.
Давай, чемно там будь, не стікайся, там знову руки, ноги потовчеш. Давай, давай. То з нею тільки з ними тако треба говорити. Бо я як тако, що ви та, о, вони зразу сіли, ноги звішали, баламкають. О, скричала, скричала. Привіт, Олексій. Ти розумієш, крути, ти розумієш, крути. Е, ну, ти вже мене на один день не забереш, бо я завтра на англійську, ніби я не на машині, знаєш, вже так мені намікає, що можна пропустити англійську. Я кажу, на машині, ти завезу і привезу. Та що будеш їхати на... Ви, а ти кажеш, а якби сказала на математиці, включив на українській мові, га, що, де, і починає. Туалет, пісяти, какати, їсти, пити. Знаєш, то взагалі. А диви, як чітко. Ка- Коли, кажи чітко, коли тебе забере. В суботу. Ну, все, в суботу, то в суботу, не все одно. Олексійчику, годи.